Доброго ранку, друзі! Погляньте, яка краса в нашому дитячому садочку. Сьогодні пройшов дощик, полив, квіти радіють. Як ними можна милуватися, дітки. Але ви ж пам'ятаєте, квіточки не можна рвати. Пам'ятаєте? Я сподіваюсь, ви цього не робите. Але так іноді хочеться подарувати матусі квіточку. А щоб ми її не зривали, я вам пропоную сьогодні зробити свою квіточку, яка називається ромашка. Я заздалегідь вже приготувала ніжку для нашої ромашки, листочки, серединку, а пелюстки ось будуть з таких ватних дисків. Подивіться, я сподіваюся, вони в кожного є вдома. Якого кольору пелюстки у ромашки? Правильно, білого. І ось так ми з вами їх розташуємо і наклеїмо. Беремо диск, клейоночку і наносимо клей, а краще клейстер. Ось так, по всій поверхні. І притискаємо до серединки нашої квітки. Ось так. І так наклеюємо кожну. Так. І останню пелюстку ми прикладаємо до нашої серединки. Ось так. Ось подивіться, яка в мене вийшла гарна ромашка. Дітки, а я вам пропоную, щоб ви для своїх матусь або сестричок, або бабусів теж зробили свою ромашку. І мені показали, і пам'ятаєте, і своїм друзям розказуйте. Не можна зривати квіти, милуватися, бо це дуже-дуже красиво. На все добре, дітки!